Хлопці з Угринова таки отримують компенсацію. Йдеться про підлітків, які через вибух газу в сільському клубі отримали травми. Суд таки зобов'язав винних, а це Тернопільгаз, виплатити сім'ям загалом понад вісімнадцять мільйонів гривень. Трагедія сталася три роки тому. Тоді восьмеро дітей отримали важкі опіки тіла та внутрішніх органів. Усі потерпілі були визнані інвалідами дитинства. А для усунення рубців на обличчі їм довелось робити операції. Проте тільки зараз постраждалі нарешті отримують компенсацію. Після вибуху стан хлопців був важкий. Діти отримали опіки першого-другого ступеня та лежали в Тернопільській обласній дитячій лікарні. Це архівні інтерв'ю. Перебинтовані, попри біль, розповідали, як їм страшно, а окрім опіків отримали й моральні травми.
Ну, фізично нормально, просто морально дуже сильно подавлений. Скільки було? Три перев'язки, дві під наркозом, одна без. Ну, така звичайна справа, безболісно. Нібито, думаю, надіюсь, що йде на користь, ну, рукою можу рухати.
Зараз родичі потерпілих на камеру говорити не хочуть, але телефоном пояснюють, після травми хлопці довго оговтувались, ходили до психологів і на реабілітацію. Грошей за цих три роки сім'ї витратили чимало, тож компенсація хоча б витрат, не кажуть про моральну шкоду, доречна. Про стан хлопців в загальному нам розповів сільський голова Угринова.
Хлопці на даний час вчаться, хтось, хтось в школі, хтось вже, здається, хтось пішов в вищі заклади. Ну, я, <laughs> що сказати про них? Вони, у них лікування йде. Лікування йде, відколи це сталося, і постійно йде лікування, бо це операція з операцією.
А от клуб, де сталася трагедія, досі відбудовують. Ремонт триває вже близько двох років. Щоправда, цим займаються безпосередньо представники Тернопільгазу, оскільки їх працівників визнали винним у трагедії.
Там дуже багато вони відбудували, фактично приміщення відбудували, перекрили, всередині ремонти зроблені, там стяжки робляться всередині, сцена буде перероблятися. Тобто там, ну, не знаю, може я помиляюся, але думаю, що відсотків на вісімдесят вже відновлено.
Нагадаємо, вибух стався третього січня дві тисячі двадцятого року. Тоді в приміщенні клубу діти репетирували різдвяний вертеп. Розслідування встановило, що двоє працівників служби газу порушили правила безпеки під час виконання робіт. Кожному з них загрожувало по п'ять років тюрми і три роки не займати певні посади. Проте обвинувачуваних звільнили від відбування основного покарання і встановили три роки умовного терміну, а фірма компенсує всі збитки. Це вже підтверджує рішення апеляційного суду.